Слава Україні! Ви на каналі Смачний Перекус, і сьогодні у вас на огляді просто салат. Не питайте, чому так, бо іншої назви, на жаль, не придумав. Для початку беремо ковбасу. Нарізаємо її на дольки. За той час, доки я нарізаю ковбасу, перейдіть, будь ласка, вниз і подивіться, чи ви підписані на канал. Якщо ні, то підпишіться, поставте дзвіночок, щоб не пропускати нові і цікаві рецепти. Також не забуваємо про лайк, дізлайк і коментар. Після того, як ми нарізали її на дольки, різемо на полоски. Беремо болгарський перець і нарізаємо мілко, як вам зручно.
A few moments later.
Ціна на нього, на жаль, зараз не є така бюджетна, але надіємося, що скоро зміниться. Засипаємо наш перець до ковбаси. Тепер беремо помідори. Їх нарізаємо кубиком. Додаємо до цього всього натертий на терці голландський сир. Додаємо солі за бажанням і приправ. Кукурудзу. Я дав 1/3 банки. І заливаємо це все майонезом. Після того гарно і ретельно перемішуємо. Ось такий швидкий салат у нас получився. Получилось досить смачно. Тож пробуємо, експериментуємо і робимо. Всім велике дякую за перегляд. До нових зустрічей!